Обов'язково, щоб вони були біля сідниць. Руки будуть завжди тут. Ми будемо робити ардха чакрасану і навасану, але руки не використовуємо. Подивіться. Я лягаю на видиху, підкручую таз, не розкидаю коліна. Ось поза половини колеса. Да? Опускаюсь з вдихом, а з видихом лодка. Руки постійно ось тут, да? Підборіддя до грудей, живіт втягнутий, стегна паралельно друг другу, коліна, да? Не разом, але невеличка відстань. На вдиху опустилися, з видихом, не спираючись на руки, да? Ви включаєте сідниці, стегна, живіт. Раз, затримались тут. Опустилися на вдиху. І на видиху піднялись сюди. Підключайтесь, будь ласка, і починайте працювати. Я рекомендую затриматися в кожному з крайніх положень. Обережно перейти.